Попереджувати про повторний масштабний наступ Росії було б некоректно, оскільки противник має кілька сценаріїв і ухвалює рішення в останній момент. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр в ефірі телемарафону 3 січня. Вона зазначила, що у ворога так само є, як і було, декілька сценаріїв, і вони орієнтуються по ситуації. За словами Маляр, вони також приймають рішення в останні години, і ті, хто його виконують, мовляв, самі не знають, де і які завдання вони будуть виконувати. Втім, Ганна Маляр додала, що противник орієнтується по ситуації та по динаміці фронту, розраховуючи ресурси. Зокрема, вона зазначила, що Україна відверто розуміє, що так звані навчання у Білорусі насправді це стан готовності ворожих військ. Також Ганна Маляр нагадала, що територія Білорусі постійно використовується росіянами для війни проти України. Тож, за її словами, усі повинні бути готові до будь-якого розвитку подій.